Щодня приходить до цього білборда у середмісті Сум Інна Кіш.
Свої, ну, вже мав своє якесь звання, ми були б гуртом, було б краще.
Присвятила його своєму чоловіку, зниклому безвісти військовослужбовцю Віктору Кішу. Жінка розповідає, розмістила плакат, аби люди пам'ятали зниклих безвісти бійців.
Прийшла б рідня, посиділа б з Артемом, а не няня.
Також це улюблене місце їхнього чотирирічного сина Артема.
А, добре. Артемчик дуже любить приходити до тата, показувати йому свої нові іграшки. Ми часто беремо тут каву, какао і просто сідаємо. Навіть я можу прийти, коли Артемчик в садочку, просто поплакати і розповісти, як пройшов мій день.
Віктор Кіш пішов на війну добровольцем, розповідає Інна. З перших днів повномасштабного вторгнення став до лав місцевої територіальної оборони. Влітку двадцять другого приєднався до лав Зе Ес У. Служив у сорок шостій десантно-штурмовій бригаді, спочатку на Херсонському напрямку, потім на Донецькому.
Крайня наша розмова була дев'ятого грудня двадцять другого року. Вони зранку виїхали на Бахмут і вже о третій двадцять вісім дев'ятого грудня він з'явився в мережі, написав: «Я вже на місці», зателефонував буквально на дві хвилини. Ми були якраз у гостях нашої, кому було день народження, він сказав, кому я вітаю з днем народження. І я почула в слухавку вибухи дуже сильні, вони були близько. Я почала плакати. Він сказав, все буде добре, я вас люблю, і поклав слухавку. Я одразу написала йому смс-ку, що ми тебе чекаємо, бережи себе, але він одразу після розмови вимкнув телефон, і смс-ка по сьогоднішній день не доставлена. Але я продовжую.
За кілька днів Інну повідомили, що її чоловік разом з побратимами зникли безвісти під час виконання бойового завдання.
До сьогоднішнього дня я продовжую. У нього є мама. Пішла група людей з десяти чоловік разом з командиром, і зникли усі в один день. Як нам розповіли, що їх накрили, ну, їх як чекали, чи, ну, як засідка була, ми, чесно, не знаємо, це все із розмов. І зникли одразу десять людей в один день.
Проте Інна вірить, що її чоловік вижив. двадцять другого квітня, розповідає жінка, рівно п'ятсот днів, як Віктор зник безвісти.
Все на квітку, і зараз я б хотіла там
Весь цей час вона щодня продовжує надсилати йому повідомлення.
скидаю фотографії і ділюсь, як проходять наші дні. Я кидаю фото Артемчика, як він зростає, що відбувається, нашу боротьбу, наші мітинги і все ж, все, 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 кожного дня номеруючи. І от в понеділок буде вже п'ятсота смс-ка. Яка нам буде допомагати.
У квартирі, де живе Інна з сином, речі також нагадують про її чоловіка Віктора.
І ми не тільки повертаємо, а навіть те, що зараз бореться.
На стіні висить прапор з його фотографією, а в кутку його форма.
Цю форму передали, Вітя був в зимовій формі, і зберігалися речі там, де вони мешкали. І передали саме цю форму. Вона не попрана спеціально, я її просто не перу. Е, також шевроном з нагадуванням її.
Син Артем постійно запитує про тата, розповідає Інна.
Я кохаю. Я і перед сном. Найтяжче це вечір, коли родина ми тут гуляють на майданчику, він задає питання, коли я вже з татом пограюся, я хочу ходити на футбол. Якесь відео, якщо він бачить, то він плаче, або дуже просить телефон, Його обіймає і дуже любить цілувати, до речі, портрет перед сном, він щось йому говорить, а може навіть танцювати або щось показувати і каже: тато, дивись.
На питання чотирирічного Артема, чому тато так довго не телефонує, Інна пояснює.
Тобто він мені каже, ми в вас віримо, щоб Артемчику кажу, що тато тебе дуже любить, він просто не може тобі подзвонити. Артемчик іноді також бере телефон, записує йому голосові. Для дитини пояснюю це, у тата зламався телефон, тато не може вийти на зв'язок з нами, але він нас дуже любить і обов'язково це зробить, повернеться. Ми змінили зараз місце проживання, і Артемчик дуже бентежиться, щоб не змінили садочок, тому що дитина каже, що тато не знає, де ми зараз мешкаємо, але тато знає, де я ходжу в садочок, і ви обов'язково мене разом прийдете з садочка і заберете.
Тому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину.
Через соцмережі Інна знайшла інших дружин військовослужбовців сорок шостої бригади, які разом з її чоловіком зникли безвісти.
Херсонщина, є Житомирщина, є Сміла, Київщина, є навіть...
Жінки вирішили об'єднати зусилля у пошуку своїх чоловіків.
Створили маленьку свою групу. І була перша наша поїздка в Київ в січні двадцять третього року, де ми вже особисто познайомились, додалися в Viber, обмінялись телефонами і почали думати, що ми можемо робити разом.
Після цього, розповідає жінка, почалися поїздки в Київ, зустрічі з представниками координаційних штабів та мітинги на підтримку безвісти зниклих і полонених військовослужбовців.
Це ось один із останніх наш мітингів. З кожним разом у нас все більше і більше і плакатів, і прапорів, і людей. Дякуємо нашій всій бригаді, які доєднуються, тому що з нашої бригади зникли не тільки Бахмут і Соледар, а є ще Запорізький напрямок, Херсонський, Мар'їнка, Роботіно. Ну, бригада в самих гарячих точках.
За останні шістнадцять місяців, розповідає Інна, до Києва їздила понад два десятки разів.
В самих гарячих точках їх донатять зараз менше, а щоб підтримати хлопців.
В цей час сина доводиться залишати з нянею.
Так сталося, що ми посварилися, і зараз, маючи велику родину, на жаль, я одна. Тому для мене це дуже складно. Я приїжджаю, плачу, прошу вибачення, але Артемчик каже: мама, я знаю, що ти їдеш в Київ. Ну, тобто, частіше він чує, куди і чому я їду. Я знаю, що ти їдеш в Київ, ти їдеш тата шукати. Я говорю: так, синочок, ми робимо все можливе, щоб тато як скоріше повернувся з роботи.
Мотивує і підтримує Інну віра в те, що вона знайде свого чоловіка і він повернеться додому.
Будую якісь плани. Оце те, що тримає на плаву. Ми, ми домовилися з, з однією з дружин, що коли хлопці повернуться, перше, що ми зробимо, це поїдемо просто в Карпати. Я там не була, і це була наша маленька мрія якраз перед повномасштабним вторгненням. Тому вибудовуємо тільки плани і живемо мріями про майбутнє. Вони боролись за нас, тепер ми боремося за їхнє повернення.
Ірина Касьяненко та Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.